Добрий день, шановне товариство! двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротенько про тую абрикоску, яку ми обгортали агроволокном під час тижня тих заморозків, негоди, снігів. І що ми маємо? Навіть такий агрозахід дає якийсь результат. Як бачимо, є зав'язь. Ще її добре не видно, потім покажу ще. Але вона є не одна. Вона є і є. Ось. Так що будемо спостерігати далі. І якщо є можливість дерево обгорнути чимось, ну бажано агроволокном, то все ж таки не лінуйтеся і не думайте, що воно нічого не дасть. Навіть пріція, це ранній абрикоса, яка в той момент цвіла, ну, у мене надії не було ніякої, що вона також обгорнула агроволокном. І що ми маємо? І маємо також надію, що будуть якихось кілька плодів. Це сигнальне плодоношення. Правда, що абрикоси і персики мої оброблялися сігнумом, обробилися до цієї негоди і обробилися після. Як бачите, ніде ніяких слідів моніліозу не видно. Так що препарати дієві. Дякую вам всім за увагу. Міцного здоров'я, до побачення і гарних врожаїв.